Вітаміни А, Д, ну, вітамінів просто безліч, мікроелементи, залізо, цинк, мідь, йод, марганець, селен, амінокислоти, пребіотики, люцерна, і кориця, боже, і орегано. Ну, все, що треба. І кальцій, і трикальцій фосфат, і магній. Ну, просто, просто кладізь. Неопремікс. Кормова суміш. Це для курей, щоб кормова суміш Неопремікс R рекомендована як добавка до концентратів і сипучих кормів макро- і мікроелементами, необхідним для правильного розвитку організму, покращує стан і стійкість до хвороб, прискорює ріст і скорочує період відгодівлі. Хочу трошки підтримати здоров'я своїх породних птахів, тому як в мене, ви знаєте, ну, хто дивився мій канал, той знає, що в мене породні пташки амераукани, які несуть такі бородатенькі гарні курочки, які несуть блакитні яйця. Потім в мене є, можна сказати, красуні, це віандот срібло, дуже гарна порода курей. Трошки треба їм допомогти, тому як зараз пройшов вже, можна сказати, сезон яйценоскості, вже попереду осінь. Я хочу їм трошки додати. Звісно, вони в мене всі пропоєні, провакциновані, вітаміни, все як завжди, я все завжди вам показую. Хочу трошки додати їм до годівлі от цього Неопремікс, щоб трошки підтримати їхнє здоров'я, трошки додатково дати їм джерело всяких вітамінів, макроелементів, мікроелементів, і щоб вони в мене були здоровенькі, щоб вони гарно зайшли в осінньо-зимовий сезон, щоб вони не хворіли, були здорові. Я почитав, мені дуже сподобався опис. Вітаміни А, Д, ну, вітамінів просто безліч, мікроелементи, залізо, цинк, мідь, кобальт, йод, марганець, селен, амінокислоти, пребіотики. Ну, боже, просто, просто тут всього. І люцерна, і кориця, боже, і орегано. Ну, все, що треба. І кальцій, і трикальцій фосфат, і магній. Ну, просто, просто кладізь. По описам я хочу трошки їм допомогти, трошки, щоб вони в мене гарно, ще раз повторюся, гарно зайшли в наступний сезон, тому що наступний сезон теж має бути цікавим. Будемо інкубувати, будемо виводити, будемо розвивати, будемо нові породи розводити. А ті, які є, треба їм допомогти, треба їм підтримати, тому що все ж таки кури не молоді. Звісно, є молодняк, який росте, але ті старушки, як я їх називаю, які в мене вже неслися цілий рік, їм потрібно трошки допомогти восстановити свої сили, тому що, ви знаєте, якщо курочці не вистачає чогось в організмі, і вона постійно несеться, в неї, можна сказати, вимивається це із її організму. Треба трошки їй допомогти. Якраз це ось премікс, а чи він не премікс? Неопремікс, кормова суміш для курей несушок. Якраз чудово їм допоможе в цьому. Ну, мені сподобався опис, я собі замовив. І можете взяти собі на вооруження, тому що це дійсно цікава річ.